І знов прийшли часи журби і лихоліття, і відлітають ген сполохані пташки, і танки йдуть крізь села навпрошки. Невже це в двадцять першому столітті земля благає, захистіть мене, бо тіло рвуть і ржаві гострі траки, а на землі, мов кров, палають маки, і воїнів розтерзані серця. Але піднявся люд, як сонце на світанку, без страху хлопці йдуть в свинцеву заметіль, і все для них, і кров, і смерть, і біль. І все на них гармати, гради, танки, не віддамо вітчизну на поталу, і впаде ворог перед нами ниць, під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України славу під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України шану. Хай потягом швидким гуркочуть наші роки, минуле це не дим, розвіявся і все, хай завжди хвиля пам'яті несе. До тих, хто ліг в АТО останнім кроком, забути їх на те не маєм права, тих, хто поліг у тій страшній борні, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави.
Ми маємо такі ці.
Ні, ті малюнки дуже цінні. Їх тут розвішати. І якщо можете, нас, ми хочемо туалет поставити. Нам би два портрета Путіна на унітаз. Якщо
Без проблем.
без проблем. І там ще на літній підходок теж би портрети Путіна.
Буде. Путінів ми вам привеземо багато.
Воно би, воно би гарно підійшло.
Так.
Як вам служиться тут в якості капелана?
Я думаю, що та наша служба, яка десь так гарно вписується в сьогоднішнє військо, я думаю, що вона гарно буде розвиватися і військове капеланство дістане належну, належне місце. І я думаю, що навіть присутність священника в підрозділі, де велика частина парафіян, я думаю, ще більше допомагає всім нам зреалізувати гарні плани взаємній допомозі і в захисті своєї території, своєї вітчизни духовно і морально, щоб дійсно допомогти всім молитвою, підсилити на дусі і показати, що церква ніколи не стояла осторонь ні на Майдані, ні тепер. При цьому таборі, я думаю, що ми всі є дійсно в єдиній такій молитві, в єдиній правильній позиції в захисті своєї вітчизни. І священник також є той самий громадянин. І, напевно, якраз ця присутність моя тут, ну, ще раз доводить те, що церква не пасе задніх.